Один з мушкетерів гигикнув, другий за звичкою щось бубонів про конституційні зобов'язання, два інших любовно дивилися на свої берці, вже декілька днів не поліровані тілами ухилянтів від захисту територіальної цінності, маєтків, суб'єктів, засвоєння кредитних коштів від іноземних партнерів. Короткометражка двісті дев'яносто дев'ять була вже занадто короткою. Був інший актор, теж Брюс, якась у нього рідкісна китайська фамілія. Ні, те, що довелося викликати бригаду з військового госпіталю, це неприємно. Не могли приймальню на першому поверсі зробити. А от за те, що відвідувач після Шаоліню автомати не з вікна викинув, а в сейф заткнув, за це мушкетери мовчки подякували про себе ботаніку. І навіть змовчали на його фразу, що він прохопив вже зникаючи у кривавому тумані розбитих облич славних захисників капіталістичної вітчизни: «Я вас таки лайном нагодую». От біда, вчорашній дід приперся. Моргана Всеволодівна, згадуючи лекції по психології своєї альма-матер, поправляючи окуляри на носі, наділа на своє обличчя маску «Пхе!» Носа догори, губки вареничками, погляд з-під лоба. Станіславський вірить в демократію.